Скільки давати пожертвувань у церкві? Якось у одному зі своїх відео я піднімав тему фінансів і розповідав про принцип десятини. Але цікаво те, що до пожертвувань, або як їх ще називають приношень, Бог ставиться не менш серйозно, як до десятини. І це різні речі. Читаємо слова самого Бога. Хіба можна людині обманювати Бога? А ви мене обкрадаєте. Та ще й питаєте, у чому ми тебе обікрали? В десятині і приношеннях. Відповідно до цього питання теж потрібно підійти з усією відповідальністю. Якщо десятина – це десять відсотків від прибутку, то пожертвування – це скільки? Бог не встановлює конкретний відсоток для них. Людина має право сама визначити, скільки вона буде жертвувати на справу Божу. Якщо десятиною ми якоюсь мірою показуємо свою, свою вірність і довіру Богові, то пожертвами ми виявляємо свою вдячність Йому за Його благословення у нашому житті. У моїй сім'ї ми для себе визначили такий принцип. На початку року ми даємо обіцянку Богу, що присвячуватимемо йому щомісяця певний відсоток від свого прибутку. Щороку ми можемо змінювати цей відсоток. Ми, наприклад, вирішили з дружиною, що зараз будемо повертати десять відсотків, крім десятини. Але це не принцип для усіх. Якщо ви не можете десять відсотків, посвячуйте йому два відсотки чи п'ять відсотків, а можливо ви можете двадцять відсотків. Це вирішувати вам. Але це має бути принцип для вас, якого ви будете дотримуватися цілий рік. І от коли ми з дружиною отримуємо зарплату, ми відразу розкладаємо гроші у кілька, кілька конвертів. Десятина, пожертвування, комунальні, харчування і тому подібне. Коли є така система, ваше фінансове життя з Богом не буде сумбурним, і ви не крастимете нічого у Бога. Тому я радив би відкладати відразу пожертвування окремо, але саме ту суму, яку ви вирішили цього року віддавати Богу. Куди ж саме використовувати ці кошти? Вирішувати вам. Можна просто віддати в церкву, щоб церковна рада вирішила, де є потреба у фінансах, або ж вказати конкретно, що бажаєте підтримати якийсь напрямок роботи церкви. Я б радив церковні приношення відділяти окремо, а гроші, якими ви хочете допомогти ближньому, окремо. Я розумію, що зараз в коментарях можна буде побачити багато ображених людей, які вважають, що їхні гроші тільки їхні. Відразу їм відповім. Ви вільні у своєму виборі щодо крадіжки у Бога. А я можу засвідчити з власного досвіду. Якщо ти будеш вірним Богу в чомусь малому, Бог обов'язково тебе благословить у великому. Адже Він сам сказав: принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива. І таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень?